Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, День знань. Найщиріші вітання вам, вашим рідним, близьким, дітей, можливо, ви готуєтесь завтра повести, хтось на перший дзвоник, а хтось уже і до одинадцятого класу, хтось просто йде до університетів, ваших рідних і близьких, та й взагалі із Днем знань, тому що знання – це те, що потрібно здобувати не тільки навчаючись у школі і в університеті, тому що ці знання можуть застарівати, а їх потрібно постійно оновлювати, постійно намагатися дізнаватися щось нове, прокачувати, що називається, знаєте, якщо комусь це подобається. Тобто ми теж потребуємо, і наш мозок потребує і ремонтів, і оновлень, і постійної роботи, постійної їжі, а розмірковування, знання, правильна інформація, правильна, наголошую, не фейки, вкиди і дезінформація, якої зараз також вистачає, погодьтеся, а саме правильні знання – це якраз і є кроком до успіху, до успішності, до того, до чого потрібно прагнути, та й просто до відпочинку душі. Адже іноді хороша книга із дійсно цікава, хороша книга, просто яка вам припадає для душі, вона дає можливість мозку і працювати, і відпочивати, і в той же час черпати якусь корисну інформацію. Тому бажаю вам всім знань, правильної, корисної інформації, всім успіхів, здоров'я вашим рідним і близьким. На початок цієї осені ми пройшли літо, тепер входимо в осінь дві тисячі двадцять четвертого. Вона може бути непроста, тому що нас чекають важкі бої на Сході. І, як я говорив, друга декада, фактично десь і друга половина вересня, це вже можуть бути бої безпосередньо за Покровськ. Хоча треба сказати, що є от цікава інформація, яка підтверджує мої слова про те, що ніколи не потрібно поспішати з остаточними висновками щодо того, який вплив має та чи інша подія, особливо на полі бою. І я поясню чому. Ось Інститут вивчення війни випустив свіжу доповідь, в якій зазначає, що Росія, ймовірно, таки передислокувала частину резервів, які планувалися задіяти на Покровському і Торецькому напрямках, передислокувала їх в Курську область. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Згадайте, що я говорив на початку операції в Курській області. Я казав, що почекайте, рано робити висновки, не спішіть із заявами про те, що все це нічого не означає, Росія не буде знімати війська. Психологічна боротьба. Росія застосовує потужні елементи психологічного терору і війни. І Путін, очевидно, всіма своїми діями хотів переконати, що ні.
Ніяких змін обстановки, ніяких змін дій безпосередньо на Покровському напрямку, чи Торецькому, чи взагалі на Донецькому напрямках не буде. І Росія буде продовжувати вести наступальні дії, буде битися лобом об стіну, що вони там роблять постійно, розбивати неодноразово, нести колосальні втрати, але буде, буде сунути, сунути, сунути. Так, вони сунуть, дійсно. Зараз, як зазначив президент України в своєму зверненні так само, що Покровський, Торецький напрямок, загалом Донеччина – найгарячіші ділянки фронту. Але є такий елемент, що ж далі, тобто перспективи. Тепер давайте проаналізуємо. Якби, навіть якщо мова йде про батальйон, два, три, чотири, а Росія перебазовує якраз Курську область батальйонами ці свої сили і частинами бригади, зокрема там і Слов'янської так званої бригади, так званої Д Н Р, якби ці всі сили в повному обсязі і об'ємі задіювалися на Донецькому напрямку, чи легше було би Покровську? Чи означає це, що е, Росія е, не змінювала би своїх планів? Вони б не змінювали. А відтепер вони вимушені ці плани змінювати, оскільки все ж таки частину резервів мусять передислоковувати. А це та частина військ, на які ворог дуже розраховував і які дуже знадобилися б йому у наступальних діях зараз на Покровському чи Торецькому напрямках. І це зайве пояснювати, це ж, мені видається, очевидні речі станом на зараз. Саме тому є певний ефект. Саме тому, коли я кажу про те, що не можна оцінювати одразу, тому що, знаєте, багато ЗМІ написало, багато хто сказав, із українських аналітиків і експертів в тому числі, гвалт здіймається дуже потужний, дещо істерична реакція місцями. Ой, що ж буде, не відбувається. А чому хтось сказав, що має це відбутися одразу за два дні? А чому хтось вирішив, що ефект має бути помітний протягом кількох днів? Іноді потрібно більше часу, тому що ми ввійшли в таку психологічну, в тому ж числі, війну і в змагання, хто ж кого перехитрить, хто кого перетисне. І от Україна продовжує тиснути, бої тривають в Курській області, розбиваються колони, зокрема тих мостоукладчиків, які їдуть рятувати там їхніх е- застрягших е- по той бік Сейму, і ці мостоукладчики розбиваються, не даючи їм встановити понтони. Удари наносяться різними видами озброєння, дронами, артилерією, проводять рейди наші спецпризначенці. Встановлено зону контролю стабільно, з якою Україна явно не має наміру йти і там залишається. Проводяться певні заходи, все це відбувається.
І це, безумовно, буде мати ефект на Донеччині певний. Тобто завжди треба пам'ятати, що могло бути гірше. Це теж ось про те, що забувається. Що стосується стрімкого просування російських військ, так, дійсно, у них є певне просування, воно фіксується. Я говорив про те, що нас чекає битва за Покровськ, Україна до неї готується, туди прибуває підкріплення, додаткові сили, робиться все можливе для того, щоб фронт стабілізувати і щоб ця битва в рамках цієї наступальної кампанії стала для Росії фінальної. Ось, власне кажучи, всі ці дії зараз застосовуються і всі засоби вживаються. А далі Україна буде готуватися до того, щоб в подальшому протидіяти ворогу, готуватися до кампанії, зокрема, і зараз осінньо-зимової, і на весну. Саме тому українська делегація зараз перебуває в Сполучених Штатах. Міністр оборони України Рустем Умєров дав інтерв'ю Сі Ен Ен, в якому зазначив про те, що Україні дуже потрібне право наносити удари ракетами Атакамс вглиб території Росії. З таким же зверненням виступив Володимир Зеленський, який зазначив, що закликає саме США, Британію, Францію все ж таки невідкладно розглянути питання надання Україні права нанесення ударів. Але Сі Ен Ен одразу, знаєте, як нам вкинуло і ложку до дьогтю. Хороше інтерв'ю Умєрова було з поясненнями, чому нам це потрібно і куди ми хочемо бити, і чого ми хочемо досягти. Тому що нам потрібно за будь-яких умов, коли нам партнери кажуть, що треба зупинити ворога на Сході, а що для зупинки ворога на Сході не треба удари по Ростовській області далекобійною зброєю? Треба. А що не треба бити по прикордонні Білгородська, Курська область для того, щоб ослабити угрупування ворога, яке тисне на Харківщину, на Луганщині? Треба. Тому нам для, на по півдню окупованому Криму треба бити так само. Тобто є багато цілей, по яких треба наносити удари. І для того, щоб зупинити ворога. Мотивація і пояснення є чітке і зрозуміле. Не давати ворогові розгортатися в наступальні порядки, знищувати їх на підступах. Чим більше знищуєш їх можливостей і спроможностей дистанційно, тим менше доводиться в контактних боях, які більш загрозливі, більш ризиковані і більш кровопролитні. Україна це пояснила. Але Сі Ен Ен пише про те, що, мовляв, не варто сподіватися на швидке чітке рішення від США, оскільки таких ракет, саме йдеться про Атакамс, може бути не дуже багато зараз на складах е- в США, і час їх виготовлення він є доволі таки тривалим. Тобто вони вже говорять про те, що, можливо, не варто також розраховувати на те, що багато ракет Україна отримує. Але в цій новині є а, теж прогрес, якщо ми її проаналізуємо. Мова не йде вже про те, що Україна може ці ракети не отримати чи дозвіл не отримати. Мова йде про те, скільки ракет, на скільки ракет може розраховувати Україна. Тобто в цьому сенсі, як мені видається і вбачається, прогрес він а, цілком помітний. Так само він є в бік того, щоб це право отримати, і я вірю, що західні партнери нададуть Україні право бити вглиб російської території і Атакамсом, і Storm Shadow, і Скальп, і Джи. І це має стати наступним логічним кроком, який випливає з об'єктивної ситуації на полі бою. Адже коли ми кажемо про те, що наші західні партнери зробили ряд кроків по тому, щоб дати Україні право діяти західною зброєю на території Росії в Курській і Білгородській областях, дати право бити по їхніх оперативних тилах вглиб російської території, ну, умовно візьмемо за позначку до ста кілометрів. Це все є. Наступним логічним кроком на тлі того, щоб продемонструвати а, неспроможність зусиль Путіна і підтримати українські сили, підтримати українську оборону, є, звичайно, логічне право дати можливість наносити удари вглиб російської території саме цими видами озброєнь. І це має слідувати. Ще щодо подій на фронті можна сказати, що попри тиск ворога в деякі ділянки вдається стабілізовувати, зупиняти наступальні дії. Звичайно, дуже важко, але зрозуміло, що визначившись із основною точкою докладання зусиль, Росія буде тиснути на Покровськ. Наше завдання зупиняти, наші сили це роблять. І вже операція в Курській області, наголошує, все ж таки змусила Росію передислоковувати певні резерви, які потенційно з'явилися б на Покровському напрямку і які потенційно збільшили би тільки тиск на цій ділянці фронту, що мало би, звичайно, для нас ну, ще більш негативні наслідки, особливо для бійців, які знаходяться там. А тим часом, ще один важливий момент, який відбувається, це стосується допомоги для нас. Справа в тому, що Румунія нарешті активізувала питання передачі Петріота Україні, одного із тих, які вони закупили у Сполучених Штатах. На найближчій сесії, яка відбудеться незабаром, внесе уряд це питання. Воно буде погоджене і сподіваюся, що, ну, зрозуміло, що вже, можливо, цієї осені ще один Петріот заступить на бойове чергування в Україні. Тому що нам посилювати нашу систему П П О потрібно. Ми прекрасно маємо розуміти, що Росія знову ж таки візьме паузу для накопичення ракет, для проведення певних технічних регламентних робіт з літаками, для проведення розвідки, дорозвідки, і після того вони знову ж таки будуть вдаватися до ударів по українській енергетиці. вісімдесят відсотків цілей при цьому буде українська енергетика. Може це відбутися і найближчим часом з меншою кількістю ракет, які Росія встигне приготувати, або протягом кількох тижнів з більшою кількістю ракет, тобто з повторенням подібних атак, як ми бачили. І цілями, знову ж таки, може бути саме українська енергетика, Київська ГЕС, інші об'єкти. Тому, безумовно, потрібно готуватися. І ми бачимо, наскільки зараз готуються наші підрозділи. Теж Україна використовує максимальний час оцей між обстрілами, між масштабними, для того, щоб так само вживати заходи, так само робити висновки з попередніх атак, так само вивчати, як діє ворог, і так само накопичувати потрібні ресурси, тобто ракети і системи від наших партнерів, які ми потребуємо. Це надзвичайно важливий елемент. Ще декілька слів скажу з точки зору заборони з першого вересня експорту, чи, скажімо, не заборони, а посилення контролю за технологіями подвійного призначення, які експортуються з Китаю, зокрема до України, то я вже навів довідки, скажімо, в професійних колах, і можу відповідально сказати, що, по-перше, багато із елементів Україна вже або налагоджує, або налагодила виробництво тут. Тобто ми є самодостатніми з точки зору закупівлі елементів в інших країн, аналогів, які є, і з того, що може запропонувати ринок, а він є великий. І західний ринок, і інший, на відміну від того, що він для Росії закритий, для України він все ж таки відкритий, і звідти ми можемо черпати можливості. Тому багато що, по-перше, можемо замістити. Друге, для нас відкритий ринок Західної Європи, Південна Корея, Японія. Третє, є механізми, звичайно, вони не всі публічні, які дозволяють завозити дещо через треті країни, організовувати тут подальше виробництво, складання або, ну, в першу чергу, виробництво складання, в якому уже а, наші виробники, розробники є надзвичайно професійними, вони вже це освоїли, вони розуміють, як це працює. Тому, звичайно, це рішення, воно не дуже приємне з боку китайської сторони, але є з цього, з цієї ситуації вихід. Ну і на завершення будуть хороші новини, тому що палає дуже багато зараз об'єктів і на території багатьох російських регіонів і областей. Наприклад, ранок почався з того, що мер Москви Собянін почав говорити про те, що безпілотники знову атакують Москву. Це його слова. Спочатку він сказав, що їх було шість, потім сім, потім вісім, потім дев'ять, потім дванадцять. Працює П П О, от, працювало в Підмосков'ї і безпосередньо в Москві. І от зараз фіксується пожежа на московському ен пе зе.
на великому ен пе зе, там уже очевидці говорять про те, що летять пожежні гелікоптери, вже скидають воду, намагаються локалізувати пожежу, намагаються погасити, поки що безуспішно. Так само вибухи лунали на території різних регіонів, під Твер'ю, в Рязанській області, в Білгородській області, Калуга, тобто доволі таки масштабна. Ну, принаймні, російська пропаганда, їхнє Міноборони чи Міннападу, як його правильно називають в народі, звітувала про те, що збили аж сто п'ятдесят вісім дронів. Ну, якщо вони збили сто п'ятдесят вісім, якщо б це правда, то не все вони збили, навіть із цих ста п'ятдесяти восьми, значить, щось таки долетіло, тому що палає, і тому що є руйнування, і цьому є вже підтвердження, це видно фактично із відкритих джерел. В Твері там електростанція, теплоелектростанція палає, але Україна ж не атакує цілеспрямовано енергетичні об'єкти ворога і не буде атакувати. Це дрони, які могли пролітати, але ж ніхто не зобов'язує Росію збивати дрони над своїми енергетичними об'єктами. Вони ж самі кажуть, що це падіння уламків. Отже, самі винні, що збивають дрони над енергетичними об'єктами, які потім спровокують пожежі і руйнування. Переконаний, що ціллю для України був пороховий завод, можливо, там, або інші об'єкти, які є суто військового призначення. Але якщо Росія сама доклалася до того, щоб у деяких містах і селищах зникло світло, ну так вони самі в цьому винні. Україна не має до цього нічого спільного і не атакує ні ГРЕС, ні ГЕС. В цьому є вина суто російської криворукої П П О. От і все. А взагалі, знаєте, Росія, вона така країна, все ж таки, яка, ну, в якій можуть відбуватися, і в якій відбувається досить багато техногенних катастроф і природнього характеру. Видно, це сприймати як кару Божу. Хто читає Святе Писання, той розуміє, про що я кажу. І, звичайно, що те, що відбувається, то дамбу десь прорве, то масштабні пожежі, то ще щось. Воно впливає на все, і воно, зрештою, може впливати і на енергетику, і на газ, і на нормальне життя. Тому це все кара Господня, і це все природні техногенні катастрофи Господь повертає за ось цю незаконну агресію, вторгнення в Україну, вбивства невинних цивільних наших громадян, дітей. Ось так. Це все, про це записано в Біблії, звичайно. А це речі серйозні. Рука Господа і жодних, скажімо так, а Збройні сили України, безпілотники, які летять, вони летять по військових об'єктах. Їх зіб'є П П О, ну, впадуть десь в іншому місці. От і все, що потрібно розуміти. Все решта, що стосується електростанцій, це виключно кара Господня і не інакше. А ми ж будемо молитися за нас всіх, і за Україну, і за те, щоб ця осінь для нас несла хороші новини. Бережіть себе і слава Україні!